Якби хтось вирішив зняти серіал про політичні інтриги Київщини, вийшло б не гірше легендарного карткового будинку. І ви переконаєтесь у цьому, переглянувши це відео. Як в Борисполі секретар місцевої ради прибрав всю владу до своїх рук, поки чинний мер воює в З С У. Та чи буде Бориспіль єдиним містом України, в якому проведуть вибори під час війни? Чи спалив мер Бучі в соціальних мережах адреси засекречених об'єктів? Та перший у світі мер безхатько? Або чому вся міська рада Вишневого може опинитися на вулиці? Три історії про мерії міст Київщини, які висвітлювала КиївВлада. А ви знали, наскільки Київщина гостросюжетна? Бориспіль на Київщині буквально хитає через битву за місцевий трон. І це не менш захоплююче за Гру престолів. Відмотаємо на початок і подивимося, як все починалось. У вересні мешканців і навіть депутатів Борисполя сколихнув сюрприз. Мера Володимира Борисенка мобілізувало до З С У. Це було дуже раптово і неочікувано. Згодом однією з версій мобілізації мера назвали його бажання ухилитися від кримінальних справ. До цього ще повернемось пізніше. І як з'ясувала КиївВлада, наразі Борисенко дійсно служив в гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». У громади постало справедливе питання: а хто ж тепер керувати буде? Мер перед виїздом про це попіклувався і розпорядився розподілити владу у Борисполі так. Виконкомом керує Віталій Горкун, це заступник Борисенка та ветеран війни, який брав участь в обороні Донецького аеропорту. Головним же в міській раді стає секретар Владислав Байчас від «Слуг народу». В Бориспільську раду він потрапив за квотою сумнозвісного Буратіно Дубінського. Байчас також був і в Порошенківській солідарності, і в партії регіонів, і головним героєм кримінальних розслідувань. У дві тисячі двадцятому році він навіть висувався в мери міста, але одержав лише третє місце. Вже десятого листопада Байчас, імовірно, вирішує взяти реванш. Міська рада оголошує позачергову сесію, на якій розглядає не аби що, а звільнення мера Борисенка з посади, нібито за заявою, яку він власноруч написав. Проте на той час заяву ще ніхто в очі не бачив. І в результаті депутати підтримали рішення, і вся влада в місті перейшла до єдиних рук – секретаря Байчаса. Місцеві ЗМІ підхопили новину, і скандал роздувся на всю країну. Про нібито узурпацію влади почали писати місцеві блогери. Кіпіш підняло такий, що відреагував навіть Лачен або Лачен. Місцеві військові в шоці. Борисенко мовчить. Горкун же на все це дійство назвав узурпацію влади і, не забарившись, поспішив із відповідною заявою до суду. Можливо, саме ця заява змусила міську раду прийняти наступне рішення. Вже двадцять сьомого листопада депутати зібрались, аби колективно звинуватити Горкуна у тому, що комунальні підприємства, які він контролює, працюють неефективно. Згадали, як місто витрачало тридцять два мільйони на обслуговування кладовищ, вісімнадцять мільйонів на прибирання вулиць і рівно нуль на З С У. Депутатський корпус проголосував за усунення Горкуна під гучне гасло скорочення посад для заощадження коштів. А тепер серйозно, що дозволило секретарю ради просто взяти і переписати владу на себе? Причиною або приводом стала юридична колізія. Хто у разі мобілізації мера повинен керувати містом?
Байчас схопився руками за сорок другу статтю закону України про місцеве самоврядування. Тобто, якщо міський голова не може виконувати обов'язки, їх здійснює секретар міської ради, тобто Байчас. Він також заспокоював містян, що виконуватиме повноваження голови виключно тимчасово, а мером залишається Борисенко. Віталій Горкун же трактує сорок другу статтю інакше. Типу секретар дійсно може виконувати обов'язки міського голови, але в законі не вказано, що це можливо саме через мобілізацію. І більше того, для цього необхідно, аби міський голова втратив свої повноваження. Як правильно трактувати закон, вирішить вже суд, а ще прокуратура і обласна військова адміністрація. Сам мер Борисенко закликав усіх не сваритися, а так звану узурпацію Байчаса описав дуже миролюбиво. Добре це чи погано, покаже тільки час і роз'яснення юристів. Не вистачає тільки додати «мир вам, браття». Але чи дійсно Борисенко такий пацифіст? Чи просто не хоче зайве раз світитись? Свою думку висловив екс-секретар Бориспільської ради Ярослав Годунок, екс-ляшківець та беркутівець, який, очевидно, зайняв сторону Байчаса. За його словами, Борисенко просто втік в З С У через свої кримінальні справи та корупцію. Його нібито шукають закордонні інвестори, аби поцікавитись, куди ж поділось майно із розграбованого дюті-фрі Бориспільського аеропорту. І не тільки. Але варто зауважити, що Годунок персонаж одіозний та встиг зашкваритися ще за часів Майдану, саме коли служив у Беркуті. Як повідомляє канал Ісландія, той насправді просто косить під військового, ще й піарився на звільненні Лук'янівки, у якому участі не брав. Той самий, що розбійник. Ну, в сенсі...
Вийди отсюда, розбійник.
Ця історія ще матиме продовження. А поки поговоримо про незмінного мера Бучі Анатолія Федорука, який у гонитві за лайками Фейсбук міг спалити адреси засекречених об'єктів у Бучі, які, власне, саме засекретив, аби раптом в них не прилетіла ракета. Коротше, Буча напередодні зими вирішила відремонтувати об'єкти критичної інфраструктури. Шість таких об'єктів мали облаштувати захисними блоками. Все це добро мало коштувати шість мільйонів гривень. Ось як виглядали ці тендери. Як бачимо, надсекретно. Зазначений лише тип території, на якій проведуть роботи, котельня, водонапірна станція тощо. І зрозуміло чому. Буча тих москалів вже натерпілась. Не вистачало, аби ті ще дізнались, куди можна влупити ракетою. Гра в секрет дійшла до того, що в договорах навіть не вказували строки закінчення робіт. Просто до кінця дві тисячі двадцять третього року. Такий фінт підхопили бучанські комунальники. Адреси пошкоджених будівель, у яких проходили експертизи для подальшого ремонту, теж засекретили. Мабуть, що москалі ніколи не дізнались, в якому там під'їзді встановили нові вікна, а то, не дай Боже, повернуться і вкрадуть. Жарти жартами, але в Бучі за рік таких секретних договорів уклало на понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Засекречило буквально все: ремонт укриттів, житлових будинків і ось об'єктів критичної інфраструктури. Важливо зазначити, що на всю Київщину це практикує тільки Буча.
Тепер же схоже більше на якийсь схематоз. Але постає ще більш важливе питання: для чого було засекречувати ці адреси, якщо мер Бучі Федорук сам міг їх засвітити? Прямо у своєму Фейсбук Анатолій Федорук періодично робив дописи, в яких звітував про роботу в місті, зокрема і на тих об'єктах, ремонт яких згодом і могли замовити. Ось котельня, а ось теплопостачальний пункт. Міський голова навіть вказав точні адреси, тож, можливо, насправді керівництво Бучі боїться зовсім не ракет, а контролю громадськості за тим, як розтринькуються гроші. Буде в цьому сюжеті ще одна людина з команди Дубінського, а саме місцевий голова Вишневого Ілля Діков, теж екс-регіонал з корупційним шлейфом, релігійною сектою та власною правоохоронною системою. У Вишневому там своя атмосфера. І Діков опинився перед проблемою. Йому довелось шукати новий офіс, тобто приміщення для міської ради. Адже оренда чинного приміщення банально завершилась, ще й власник будівлі наразі планує її продати. Коротше, треба з'їжджати. І здавалось, ось він вихід. На очі мерії спав ідеальний варіант – старий кінотеатр. Його планували реконструювати в адміністративну будівлю з сесійною конференц-залою, ЦНАПом, укриттям та навіть залами для виставок. Таке щастя коштувало б громаді сто дев'яносто три мільйони гривень. Міська рада знаходить підрядника і підписує угоду. Схоже, все супер, ось тобі і нова мерія, і розкрасти трохи вийде. Допоки тендер не побачили місцеві мешканці. Жителі Вишневого почали буквально сипати владу гнівними коментарями та заявами. Зареєстрували петицію, дорікали, що вартість робіт очевидно завищена. Що замість того, аби реконструювати давно аварійний кінотеатр, набагато дешевше побудувати нову адміністрацію з нуля. Та й взагалі, які сто дев'яносто мільйонів на реконструкцію, Діков? В країні війна. Гвалт піднявся такий, що реагувати довелось особисто губернатору. Та голова КОДА Руслан Кравченко лагідно порекомендував міській раді Вишневого утриматись від будівництва, що, власне, і трапилось. Договір розірвали. А плани злити сто дев'яносто мільйонів гривень у реконструкцію назвав недоцільними. Також наголосив, що проведе відповідну нараду, на якій і врегулюють питання розміщення міської ради Вишневого, аби ті раптом не стали безхатьками. На це місцева рада Вишневого і жаліла, що їм більше нікуди подітись. Що є дивним, адже договір оренди чинного приміщення міської ради закінчився ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і ніщо не заважало ще п'ять років використовувати будівлю. Навіть нещодавний аукціон з продажу будівлі міської ради відмінили, бо не знайшлось бажаючих купити руїну, яка перебуває у відверто аварійному стані. Ці історії КиївВлада висвітлювала протягом останнього тижня. За лінками в описі ви можете дізнатися ще більше подробиць. І всі історії отримують своє продовження, а тому підписуйтесь на КиївВладу, ставте вподобайку та тицяйте на дзвіночок. Такі справи, Київщина.